Розв'яжемо задачу з геометрії? Легко. Давайте розглянемо, що нам дано. Нам дано трикутник АБЦ, який є прямокутний. Крім того, в нас відома гіпотенуза АБ, тобто ось ця вся довжина дорівнює 12. А треба знайти відрізочок БК. Ось цей відрізок БК. Бачимо, що ЦК – це висота, проведена до гіпотенузи. І зрозуміло, що БК можна шукати із трикутника ЦБК. Проблема тільки в тому, що в тому трикутнику нічого не відомо. Тому давайте будемо міркувати. Якщо нам відома гіпотенуза, і зверніть увагу, у нас ще є гострий кут у трикутнику АБЦ, то ми легко можемо знайти катет БЦ як катет прямокутного трикутника, який лежить навпроти кута 30 градусів. І він дорівнює половині гіпотенузи. Отже, ми сміливо кажемо, з трикутника АБЦ БЦ дорівнює половині від АБ, тобто від 12, а це значить 6. Отже, ми знайшли катет БЦ. Дуже добре. А тепер повернемося у трикутник БЦК. Це трикутник прямокутний, звісно, і ми можемо знайти ось цей кут Б. Чому? Ну, якщо ми маємо в трикутнику АБЦ кут А 30, то кут Б дорівнюватиме 60. Тобто ми звідси ще кажемо, що кут Б 60, і тепер вертаємося в трикутник БЦК. Що ми в ньому бачимо? Кут 60, значить, ось тут у нас кут 30. А тепер знову та сама історія. Маємо прямокутний трикутник, у якого катет БК лежить навпроти кута 30 градусів. Тому він БК дорівнюватиме половині від БЦ, тобто дорівнює 3. 3 сантиметри наш невідомий катет БК, тобто вже відомий. Ми його легко знайшли. Все легко і просто.